Бандитські угрупування, інсценування вбивства, викрадення та катування – це історії, які відбувались у Пирятині. З вами я, Маша, ведуча трукрайму «Чи боїшся ти темряви?» І сьогодні я занурю тебе у справжній жах. Якщо ти цінуєш наш проєкт, то перевір свою підписку на канал, адже для нас це справді важливо. Пирятин – маленьке містечко на Полтавщині. Тут проживає понад п'ятнадцять тисяч людей. Та сьогодні ми розповідаємо не про загальновідомі факти, а про темну сторону Пирятину – від банд дев'яностих до сучасних замовних вбивств.
Резонансне вбивство військовослужбовця Т Ц К.
На цій автозаправній станції на автодорозі Київ-Харків у Пирятині близько опівночі тридцять першого січня невідомий розпочав стрілянину.
Сьогодні суд планує обрати запобіжний захід підозрюваним у вбивстві військовослужбовця Полтавського Т Ц К у Пирятині.
Сьогодні прощатимуться з Олександром Сикальчуком, військовослужбовцем Т Ц К, якого убили в Пирятині.
четверте лютого. Диканька. Траурний кортеж із півсотні автомобілів повільно розтягується вулицями селища на кількасот метрів. Люди виходять із домівок, зупиняють машини на узбіччях, стають навколішки. Хтось хреститься, хтось мовчки опускає голову. Так Диканька проводжає свого земляка, військовослужбовця Т Ц К Олександра Сикальчука. Всі обговорюють те, що досі не вкладається в голові. Олександра вбили не на фронті, а в тилу. Олександр Сикальчук народився двадцять дев'ятого серпня вісімдесят п'ятого року на Чернігівщині. Після школи пройшов строкову службу, а потім навчався в професійно-аграрному ліцеї. На роботу влаштувався до Диканьки, що на Полтавщині, ремонтував автомобілі. Згодом одружився і мав двох дітей – сина Артема і доньку Софію. За словами односельців, Олександр – людина працьовита, старанна, без зайвої гордині.
Саша добрий душі чоловік, був дуже спокійний, відповідальний. Навіть ранком того дня, що його вбили, ми його бачили, як і щодня. Він або до дружини на роботу заїжджає, або дитину везе в садочок. Завжди привітається.
двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять третього року Олександра мобілізували на службу до Т Ц К. Спочатку був гранатометником, згодом став стрільцем. Товариші по службі згадують, що колега сумлінно виконував усі завдання. Олександр не був кар'єрним військовим, за станом здоров'я він був обмежено придатним. Ще під час строкової служби у вісімнадцять років його комісували. Але коли настав час мобілізації, він не дивився на довідки і пішов служити.
У ніч на перше лютого дві тисячі двадцять п'ятого року Олександр супроводжує автобус із мобілізованими, що їде до навчального центру трасою Полтава-Київ. Для нього це звичайний робочий день. Перевірка списків, посадка людей, контроль зброї та порядку. Він навіть і не підозрював, що може статися щось погане. Автобус рухається темною трасою. Серед мобілізованих Євген Щербак. Чоловік помітно нервує і постійно телефонує своєму родичу Вадиму Кузубу, передає геолокацію та інформацію про швидкість руху автобуса. Близько півночі автобус наближається до Пирятина. Зазвичай, прямуючи до Києва, водії роблять тут короткі зупинки на заправках. Щербак починає скаржитись на погане самопочуття. Нудота, судоми – усе виглядає реалістично. Олександр Сикальчук реагує згідно з інструкціями. Просить водія зупинитись на найближчій А З С, щоб надати допомогу. Автобус заїжджає на заправку. Двері відкриваються, Олександр виходить з Євгеном. Близько півночі у темряві з'являється чоловік у балаклаві. Це Вадим Кузуб, той самий родич, якому мобілізований передавав детальну інформацію телефоном. У нього в руках мисливська рушниця. Кузуб стрімко наближається до Олександра і кричить, щоб той кинув зброю. Військовослужбовець відмовляється. Кузуб без вагань стріляє майже впритул. Олександр падає на асфальт. Звук пострілу і нерухоме тіло викликають шок і паніку в усіх, хто перебуває на заправці. Чоловік ще живий, однак згодом від отриманих травм помре на місці. Кузуб підходить до пораненого і зриває автомат. В цей час Євген Щербак користується моментом і тікає з автобуса. Пізніше він заявить, що боявся за своє життя і тому втік. Разом із Кузубом вони зникають у темряві. Повідомлення про стрілянину надходить до поліції миттєво, оголошують спецоперацію «Сирена». У області перекривають усі дороги та ставлять блокпости. Але є нюанс – втікачі залишили цифровий слід. Тобто дзвінки Щербака Кузубу, відеоспостереження на А З С, одяг і напрямок втечі. Вже за кілька годин злочинців затримують. Під час обшуку в них вилучили мисливську рушницю, з якої вбили Олександра, викрадений автомат Калашникова та корпуси гранат, що свідчать про ретельну підготовку до порятунку родича. Після затримання стало відомо, хто ці двоє, які спланували напад на військовослужбовця. Вадим Кузуб – мешканець Лубен. На момент злочину йому було сорок років. Він не мав постійної та офіційної роботи. Це, за версією правоохоронців, показує, що він не цурався знаходити легкі і не завжди легальні способи досягти мети. Також правоохоронці припускають, що Кузуб мав військовий досвід і навички поводження зі зброєю. Другий учасник – тридцятишестирічний полтавець Євген Щербак. На момент злочину він був мобілізованим, якого супроводжував Олександр Сикальчук. Щербак – родич співмешканки Кузуба. Саме цей родинний зв'язок стає основою злочинної змови. Мотив чоловіка простий – він боявся відправки на навчання та служби. Страх був настільки сильним, що змусив його обрати шлях, який зрештою призвів до смерті іншої людини.
Щербак діяв як навідник, саме завдяки чому Кузуб зміг підготувати засідку і напасти на Сикальчука. Однак втекти і уникнути відповідальності за свій злочин чоловікам не вдалося. Вже третього лютого їм обрали запобіжний захід. Тоді нападник сказав, що коли вистрілив у Олександра, він ще був живий, а винна швидка, яка, мовляв, довго їхала на виклик.
Все так, як зазначено в клопотанні прокурора?
Не все.
Не все.
Бо він ще був живий, він е, кричав, що Іванич, Іванич, Іванич. І скоро під'їхав минут через сорок тоді вже.
А далі розпочались суди, які тривають і донині. І на моє скромне переконання, вони триватимуть ще довго, адже на кожному засіданні з'являються нові деталі. Ось, до прикладу, у грудні дві тисячі двадцять п'ятого Кузуб заявив, що планує одружитись. І знаєте на кому? На жінці, яка проходить у справі свідком.
Її хотів виставити свідком, але вона відмовилася згідно статті шістдесят третьої, тому що всі свідчення були е, здійснені під давленням е, слідчими органами.
Якщо ж жінка дійсно одружиться із підозрюваним, то давати свідчення у суді більше не зможе. Тож ви розумієте, про що я. До речі, на цьому ж засіданні інший обвинувачений заявив, що на одному з документів у справі його підпис підробили.
Хочу сказати, що я не отримав клопотання прокурора.
Прокурора?
Ну да, про продовження тримання під вартою. Я його не, не
До суду подано розписку про те, що ви отримали. До одного і до другого клопотання подано.
чесно вам кажу, я нічого не отримав.
Чоловікам продовжили строк тримання під вартою до середини березня цього року. Це означає, що вирок суду ще попереду. Однак як скоро це буде, невідомо. Пирятин, тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятий рік. До відділку міліції приходить жінка. Вона схвильована, говорить швидко і плутається в словах. Каже, що зник її син. Він працює таксистом та вчора вийшов на зміну. І додому вже не повернувся. Жінка відчуває, сталося щось погане. У міліції приймають заяву. У дев'яностих таке зникнення рідко закінчується добре. Чому? Повернемося у той час. Прилуки і Пирятин не просто сусідні міста. Це територія, де владу мають ті, у кого є гроші, зброя і люди. У регіоні працюють кілька кримінальних угрупувань. Це банди з лідерами, виконавцями, охороною та зв'язками. Вони контролюють бізнес, перевезення, торгівлю паливом, кришують підприємців. Прилуцька банда агресивна, добре озброєна, з досвідом силових розбірок. Пирятинська менша, але амбітна. Вони хочуть розширення, але дещо у них спільне. Вони хочуть мати владу над одним газопереробним заводом. У час, коли країна живе по бартеру, завод дає живі гроші – газ, паливо, логістика. Контроль над заводом – це влада над регіоном. Ось так і починається ця історія.
Червень, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостий рік. Представники прилуцького угрупування та троє учасників пирятинської банди забивають один одному стрілку, нібито обговорити завод. Місце зустрічі – ставок поблизу села Удайці Прилуцького району. Територія віддалена від населених пунктів, а поряд лісосмуга. Хороше місце для розмови без сторонніх і є де швидко приховати сліди після розбірок. Прилуцька банда прибуває першою. Група більша за кількістю людей. Частина учасників має при собі вогнепальну зброю, автоматичну і пістолети. Вони готові до розбірок. Група з Пирятина приїжджає на автомобілі коричневого кольору. За кермом найманий таксист, житель Пирятина. Він не бере участі у переговорах і чекає у машині неподалік. Банди починають розпивати алкоголь та обговорюють контроль над заводом. Однак домовитись сторони не можуть. Переговори заходять у глухий кут. Один із лідерів прилуцької сторони розуміє – вихід один. Тож чоловіків з пирятинської банди починають бити. У цей час таксист усе бачить. Він не втручається і не намагається втекти. Фактично стає випадковим свідком злочину. Після побиття пирятинців їх силоміць садять у автомобіль та везуть до лісосмуги неподалік. Таксист розуміє, що ситуація вийшла з-під контролю, але вже нічого зробити не може. У лісосмузі прилуцька група зупиняється. Побитих чоловіків виводять з автомобіля. Після цього банда повертається до машини і одним пострілом вбиває невинного свідка – таксиста. Тіла чотирьох загиблих закопують у лісосмузі, зброю ховають у тому ж районі. Автомобіль відганяють і залишають у кущах біля траси Прилуки-Пирятин. Саме цю машину і знаходять міліціянти після заяви матері таксиста.
Автомобіль знаходився в цьому місці. Літом це ж кущі були, вони так і знаходяться на даний час. Тобто воно стояло за кущами, практично його було не видно. Вони навіть сюди їхали на Прилуки, вони їх автомобіль не бачили. А вже потім, тобто вони вже наблюдали, дивилися за, за облеглою територією, тому, тому вони і побачили.
Жінці повідомляють про знайдену автівку, і вона розуміє, що відбулось щось жахливе. Адже на лобовому склі видно кулю від пострілу, однак її сина всередині нема. Тіло таксиста знаходять аж через півроку. Згодом, наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року, правоохоронці розслідують вбивство працівника міліції. Під час розгляду цієї справи затримали одного з членів прилуцького злочинного угрупування. Тоді ж він почав давати свідчення. Розповів не лише про вбивство міліціонера, а й зізнався про розстріл пирятинської групи. Саме завдяки його показам слідчі змогли знайти місце поховання тіл у лісосмузі. І почалось слідство, але воно не закінчилось успішно. Головний учасник банди Валерій Куц зник аж на двадцять шість років. Його оголосили у загальнодержавний та міжнародний розшук. Дані внесли до всіх наявних на той час баз, але безрезультатно.
Червень, дві тисячі двадцять перший рік. Цей же Валерій Куц їде на відпочинок до моря. Його маршрут проходить через місто Пирятин. Патрульна поліція зупиняє його автомобіль за перевищення швидкості. Перевірка водійського посвідчення показує, водій перебуває у розшуку вже понад двадцять років. Справу розглядають на Чернігівщині в Ічнянському районному суді. Та Куц не визнає своєї вини. На суді каже, що в нього вже голова кипить і він нічого не розуміє.
Перший раз вообще почув це, як мені підозру вручили про цей. У мене голова кипить, я не розумію, чому так. Десь хтось щось хотів, хотів скрити, отак, а тепер свої помилки хочуть виправити. Вже ж ніхто нічого справляти не хоче ніде, отак воно і продовжується. Це моє тільки висновок по тому, що я читаю.
Також додає, що на момент вбивства проживав у Києві. дванадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року суд визнав його винним за двома статтями – бандитизм і умисне вбивство чотирьох людей. Він отримає п'ятнадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна. На момент вироку йому шістдесят один рік. Три роки, проведені в СІЗО під час слідства, зараховуються до терміну, але решту він має відбути за ґратами. Ця історія почалась з гучних новин та заголовків. У дві тисячі двадцятому році на трасі поблизу Пирятина знайшли розстріляну машину, а в ній вбитого чоловіка. Вже за кілька годин у соцмережах розпочались дискусії. Дехто був в шоці, а хтось помічав дивні деталі. Наприклад, що тіло не показують, постріли у машину дивні і вбитий на дорогому авто непроста людина. За даними телеграм-пабліків, вбитий Олександр Мазур, людина з дуже неоднозначною репутацією. Мазур – уродженець Донбасу, людина з довгими і міцними зв'язками у кримінальному середовищі ще з початку двохтисячних. Він роками перебуває в орбіті так званих горлівських авторитетів, виконує для них делікатні завдання і поступово вибудовує власний вплив. До дві тисячі чотирнадцятого року він працював у звичайній для того регіону логіці – силовий контроль бізнесу, вирішення конфліктів, неформальні домовленості. Після початку війни Мазур різко змінює курс. Він не йде на окуповані території, а приїжджає до Києва і фактично виходить з-під контролю своїх колишніх кураторів. Починає працювати з іншими кримінальними групами, заходить в аграрний бізнес, заводить нові знайомства і водночас активно формує публічний проукраїнський образ. Саме в цей момент у нього з'являється багато конкурентів і ворогів. У дві тисячі двадцятому році люди зверху вирішують, Мазура потрібно ліквідувати. Через посередників шукають кілера. Сума замовлення близько п'ятдесяти тисяч доларів.
А вже двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцятого року на трасі Київ-Харків, неподалік Пирятина, з'являється чорний «Мерседес». Автомобіль стоїть на узбіччі, вікна простріляні, в салоні чоловік, який без свідомості сидить за кермом. Свідки викликають поліцію. Зовні все виглядає як типовий розстріл автівки. Такі коментарі і роздає поліція журналістам. Але вже наступного дня поліція робить заяву, яка перевертає всю історію. Виявляється, що вбитого немає. Це інсценування. Олександр Мазур живий, а все, що сталося – спецоперація «Сирена». Суть проста. Замовник має повірити в смерть жертви і заплатити. Посередник домовляється про зустріч з кілером у Києві, привозить з собою оплату за виконане вбивство. Проте передача грошей відбувається під контролем поліціянтів. У момент, коли сумка опиняється в руках кілера, відбувається затримання. Всі розмови, домовленості і фінансові операції задокументовані. Слідство швидко виходить на замовника. Це Армен Саркісян, відомий як Горлівський. Це одна з найвпливовіших фігур кримінального Донбасу, колишній наставник Мазура, людина, яка не пробачила йому відмову підтримати проросійські процеси у дві тисячі чотирнадцятому році. Для цього середовища Мазур – зрадник, а зрадників за їхніми правилами не залишають живими. Судова історія затягується, фігуранти виходять під заставу, справа поступово зникає з заголовків та новин. Але ця історія має своє продовження. У дві тисячі двадцять п'ятому році в Москві вибухає автомобіль в елітному житловому комплексі. Гине Армен Саркісян. Людина, яку вважають одним із ключових замовників вбивства Мазура, сам стає жертвою ліквідації.
Ко мне подошла банда в составе трех человек и затащили меня в машину.
На відео місцевий підприємець Борис Кириченко. Йому п'ятдесят п'ять років. У нього аграрний бізнес. Поля, зерно, кукурудза, постійна робота зранку до ночі. Типовий фермер, яких на Полтавщині сотні. Але в певний момент Кириченко стає мішенню. Відомо, що крім бізнесу він має гроші, бо нещодавно продав зібраний урожай. тридцятого грудня дві тисячі двадцять першого року, напередодні Нового року, Борис Кириченко повертається додому. Близько п'ятої вечора він заїжджає у двір, виходить з машини, і в цей момент на нього нападають. Двоє чоловіків діють швидко і жорстко. Його силоміць заштовхали на заднє сидіння власного автомобіля, сіли за кермо і одразу виїхали з міста. Десь за тридцять кілометрів від Пирятина викрадачі зупиняються. Кириченка виводять з машини. І тут він робить єдине, що може – намагається втекти. У відповідь лунають постріли. У нього не влучають, але наздоганяють. Жорстоко б'ють, зв'язують руки і ноги, голову замотують скотчем. Фермера знову закидають у машину і везуть далі, у напрямку Києва. А там почалось справжнє пекло.
И в течение недели меня там пытали, вывозили в лес.
Издевались надо мной, сломали ребра, пробили голову пистолетом, стреляли в меня. И каждый день э, применяли ко мне э, физическую расправу.
Спочатку від нього вимагають чотириста тисяч доларів, потім сума зростає до мільйона. Паралельно вимагають переписати бізнес і майно. Йому дають зрозуміти, або він погоджується, або його уб'ють. Тим часом родина фермера починає бити на сполох. першого січня, коли Кириченко не виходить на зв'язок і не з'являється на святкуванні, вони заявляють у поліцію. сьомого січня нападники починають діяти. Купують надувний човен, насос, двадцятикілограмову гантель, дріт, трос і лопати. План такий – прив'язати чоловіка до вантажу і втопити в Дніпрі. Увечері того ж дня на Осокорках двоє чоловіків накачують човен просто на березі річки. Поруч лежить гантель. Вони готуються до вбивства, але не встигають. Поліціянти виходять на них саме в цей момент. Одного затримують одразу, другий намагається втекти, але згодом його ловлять в Одесі. Третього затримують пізніше. Останній і показує адресу будинку, де тримають Кириченка. Фермера знаходять. Він побитий, виснажений, але живий. Його рятують буквально за кілька годин до запланованої страти. Згодом стає відомо, хто саме стоїть за викраденням. Це троє громадян Азербайджану. Вони лише виконавці, які роблять брудну роботу. Але залишається головне питання – хто ж замовник? Засідання тривають понад три роки. У квітні дві тисячі двадцять п'ятого року суд нарешті ставить крапку. Усі троє виконавців отримують по десять років позбавлення волі з конфіскацією майна. Але замовники так і не названі. На перший погляд, Пирятин – маленьке містечко. Зазвичай здається, що саме в таких містах можна почувати себе у безпеці. Але за спокійними вулицями завжди можуть ховатись угрупування, змови та небезпека. Пам'ятай, що темрява може з'являтись там, де її зовсім не чекаєш. Але випуски «Чи боїшся ти темряви» чекати точно варто.